Комп'ютерна техніка використовується для обчислення і опрацювання інформаційних об'єктів різного типу. Першим приладдям для лічби були, ймовірно, зарубки, вузлики, лічильні палички. Розвиваючись, це приладдя ставало складнішим і з часом з'явилися нові пристрої – абак, логарифмічна лінійка, механічний арифмометр, електронний комп'ютер. Засоби для обчислення постійно змінювалися і пройшли кілька етапів розвитку. Обчислювальна техніка поступово ставала використовуватися не лише для обчислень, а й для вирішення інших завдань, наприклад, для автоматизації різних процесів, використання електронних засобів зв'язку, контролю обладнання, виконання офісних завдань, комп'ютерних ігор, навчання тощо. Кожна галузь, у свою чергу, запровадила додаткові вимоги до комп'ютерного обладнання, яке постійно розвивається відповідно до цих вимог. Удосконалення комп'ютерів постійно відбувається в кількох напрямках. По-перше, змінюються або ж використовуються нові основні елементи, з яких виготовляють комп'ютер. Змінюється елементарна база комп'ютера. По-друге, змінюється програмне забезпечення. Крім того, вдосконалюються пристрої введення та виведення даних та організація і взаємозв'язок його складових частин. Початком ери комп'ютерів вважають 1945-1946 роки, коли американські вчені Преспер Екерт і Джон Мовчлі сконструювали в Пенсильванському університеті першу електронну обчислювальну машину ENIAC. ENIAC мала 1800 електронних ламп та 150 тисяч електромеханічних реле. Зрозуміло, що ця машина була дуже громіздкою, складною в управління, ненадійною в роботі, мала низку інших недоліків. ENIAC відносять до першого покоління електронних обчислювальних машин. Під поколінням електронно-обчислювальних машин розуміють усі типи й моделі електронно-обчислювальних машин, розроблені різними конструкторськими колективами, але побудовані за одним і тим самим науковим і технічними принципами. Кожне наступне покоління визначається новими електронними елементами, технологія виготовлення яких є принципово іншою, обчислювальними можливостями, швидкодією та іншими властивостями. Покоління ЕОН – один із класів у класифікації обчислювальних систем за ступенем розвитку апаратних і програмних засобів.
Зазвичай вирізняють чотири покоління електронної обчислювальної техніки. Швидкого розповсюдження комп'ютери набули, починаючи з третього покоління. У нашій країні розробки електронно-обчислювальних машин почались також у 1940-х роках. У 1951 році в Києві під керівництвом професора Сергія Олексійовича Лебедєва було введено в експлуатацію електронно-обчислювальну машину, яка дістала назву МЕСМ. Значний внесок у розвиток вітчизняної комп'ютерної техніки зробив Віктор Михайлович Глушков, засновник наукової школи кібернетики, автор фундаментальних праць із кібернетики, штучного інтелекту, теорії цифрових автоматів, з питань застосування кібернетичних методів в економіці. Починаючи з 1950-х років, обчислювальна техніка почала бурхливо розвиватися і за кордоном, і в Україні.